Етапи розв'язування задач з використанням алгоритмів і проєктів. Давайте пригадаємо, які ви знаєте етапи роботи над проєктом, що створюється мовою програмування. Що таке модель об'єкта? Для чого її створюють? Які види моделей ви знаєте? Чим характерна математична модель? У попередніх класах ми вже розв'язували різноманітні задачі, створюючи алгоритми та проєкти мови програмування на основі цих алгоритмів. Розглянемо детальніше, з яких етапів має складатися розв'язування задач на обчислення з використанням алгоритмів і проєктів мови програмування на основі цих алгоритмів. Перший етап – уважно прочитати умову задачі, проаналізувати її та створити математичну модель задачі. Тобто визначити, які дані є вхідними, які дані будуть кінцевими результатами, формули, використовуючи які можна отримати значення кінцевих результатів. Другий етап – створити алгоритм розв'язування задачі. Найчастіше алгоритм подають у вигляді блок-схеми, але використовують і інші способи подання алгоритму, зокрема словесний або комбінований. Третій етап – створити комп'ютерний проєкт мови програмування, у якому використовується створений алгоритм. Четвертий етап – запустити проєкт на виконання для кількох довільних наборів значень вхідних даних, щоб перевірити, чи видає він значення кінцевих результатів. Якщо виконання проєкту переривається, то це означає, що проєкт містить синтаксичні помилки. У такому разі потрібно їх виправити і знову запустити проєкт на виконання. П'ятий етап – запустити проєкт на виконання для таких наборів значень вхідних даних, щоб можна було б знайти значення кінцевих результатів без виконання проєкту і порівняти їх з тими значеннями кінцевих результатів, які видає комп'ютер у результаті виконання проєкту. Якщо очікувані нами значення кінцевих результатів не збігаються з тими, які видає комп'ютер, то це означає, що проєкт містить логічні помилки. Потрібно їх визначити, виправити і знову запустити проєкт на виконання для тих самих наборів значень вхідних даних. Такі набори значень вхідних даних мають бути дібрані так, щоб перевірити правильність виконання всіх складових частин проєкту. Зокрема, якщо проєкт містить розгалуження, то потрібно дібрати такі набори значень вхідних даних, щоб перевірити правильність роботи проєкту для всіх можливих випадків виконання розгалужень. Набори значень вхідних даних, які використовуються для перевірки правильності проєкту, називаються тестовими наборами.
Шостий етап. Запустити проєкт на виконання для наборів значень вхідних даних, які вказані в умові задачі або інших значень, і отримати значення кінцевих результатів. Зверніть увагу, під час проведення шостого етапу можна висловлювати гіпотези і, виконуючи проєкт для різних наборів значень вхідних даних, підтвердити їх або заперечити. Тобто при проведенні шостого етапу можна здійснювати комп'ютерний експеримент. Перераховані вищі етапи та послідовність їх виконання можна подати у вигляді такої блок-схеми. Розглянемо приклад. Задача. Щоб дістатися з дому на тренування, Василю потрібно дійти до автобуса і потім проїхати ним до стадіону. Який час він витратить на шлях від дому до стадіону, якщо відомо відстані, які проходить Василь і проїжджає автобус, і швидкості руху Василя і автобуса? Виконайте всі етапи розв'язування задачі. Математичну модель і алгоритм запишіть у зошит. Висловіть гіпотезу. Перевірте її, використовуючи створений проєкт. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем завдання 4.1.1. Перший етап – аналіз задачі та математична модель. Вхідні дані. Відстань пішки від дому до автобуса позначимо через S1. Швидкість пішки, тобто Василя, позначимо через V2. Відстань автобусом від зупинки до стадіону позначимо S2 і швидкість автобуса позначимо через V2. Кінцевий результат – це загальний час на шлях від дому до стадіону. Позначимо через T. Формули. Загальний час T – це сума часу, витраченого на пішу ходу T1 і часу, витраченого на поїздку автобусом T2. Використовуючи формулу часу, тобто T дорівнює S поділити на V, маємо час пішої ходи T1 буде дорівнювати S1 поділити на V1, відповідно час поїздки автобусом буде T2 дорівнює S2 поділити на V2. Відповідно, загальний час це буде T дорівнює T1 плюс T2. Або підставляємо, маємо, що T буде дорівнювати S1 поділити на V1 плюс S2 поділити на V2. Другий етап – алгоритм розв'язування задачі. В фігурі процес – початок, в фігурі дані – введення значень змінних S1, V1, S2, V2, в фігурі процес T присвоїти S1 поділити на V1 плюс S2 поділити на V2. Далі в фігурі дані виведення значення змінної T і в фігурі процес – кінець. Третій етап – створення комп'ютерного проєкту.
S1 присвоїти float, тому що, відповідно, у нас можуть бути дійсні числа, тобто не цілі, наприклад, відстань 3,4 км, швидкість 6,8 там і так далі. Тому S1 присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть відстань пішки в кілометрах. Так само V1 присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть швидкість пішки кілометрів за годину, S2 присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть відстань автобусом в кілометрах. І V2 присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть швидкість автобуса кілометрів за годину. Далі знаходимо загальний час. T присвоїти S1 поділити на V1 плюс S2 поділити на V2. І виводимо значення T. Print в дужках в лапках T дорівнює, кома, і відповідно так, як у нас зустрічається ділення, то ми результат округлюємо до сотих. Після коми пишемо round в дужках T, 2, тобто два десяткових знаки після коми. Четвертий етап – перевірка проєкту. Вводимо будь-які значення. Наприклад, для відстані пішки 2 км, для швидкості пішки 5, для відстані автобусом 8 і для швидкості автобусу 35. Відповідь вийшла 0,63. Таким чином, ми бачимо, проєкт помилок не видав. Робимо висновок, що синтаксичних помилок у нас в проєкті немає. П'ятий етап – перевірка проєкту з тестовими даними. Беремо деякі значення, причому беремо таким чином, щоб нам легко було рахувати. Візьмемо в даному випадку всі дійсні числа, тому що у нас проєкт може містити дійсні числа. Тим паче з цілими числами ми вже перевіряли, проєкт працював добре. Беремо, наприклад, S1 дорівнює 2,2 км, V1 4,4 км за годину, S2 11,1 км і V2 55,5 км. Тобто теоретично ми можемо порахувати тут навіть усно. Таким чином маємо T дорівнює 2,2 поділити на 4,4 плюс 11,1 поділити на 55,5. Рахуємо, маємо, що це буде 0,5 плюс 0,2, тобто в проєкті повинно вийти 0,7. Запускаємо проєкт, перевіряємо, маємо дійсно 0,7. Таким чином ми робимо висновок, що наш проєкт не містить логічних помилок. Більше тестових даних нам не треба робити, тому що у нас він не містить розгалудження. У нас лінійний алгоритм. Таким чином, досить одних тестових даних.
Шостий етап. За умовою задачі це буде гіпотеза. Зробимо певне припущення. Наприклад, якщо Василь йде пішки 1,8 км зі швидкістю 3,6 км за годину, а автобус проїжджає 12 км зі швидкістю 48 км за годину, то загальний час, витрачений на шлях, буде становити 45 хвилин. Запускаємо проєкт, вводимо дані, маємо відповідь 0,75 години. Відповідно, це і буде 45 хвилин. Тобто наша гіпотеза підтвердилась. Запам'ятай найголовніше. Етапи розв'язування задач з використанням алгоритмів і проєктів мови програмування, створених на основі складених алгоритмів. Перший етап. Уважно прочитати умову задачі, проаналізувати її та створити математичну модель задачі. Другий етап. Створити алгоритм розв'язування задачі. Найчастіше алгоритм подають у вигляді блок-схеми. Третій етап. Створити комп'ютерний проєкт мови програмування, у якому використовується створений алгоритм. І четвертий етап – запустити проєкт на виконання для кількох довільних наборів значень вхідних даних, щоб перевірити, чи видає він значення кінцевих результатів. П'ятий етап. Запустити проєкт на виконання для таких наборів значень вхідних даних, щоб можна було б знайти значення кінцевих результатів без виконання проєкту і порівняти їх з тими значеннями кінцевих результатів, які видає комп'ютер у результаті виконання проєкту. Шостий етап. Запустити проєкт на виконання для наборів значень вхідних даних, які вказані в умові задачі, або інших значень, і отримати значення кінцевих результатів. Якщо виконання проєкту переривається, то проєкт містить синтаксичні помилки. Якщо значення результатів виконання проєкту не збігаються з очікуваними, то проєкт містить логічні помилки. Набори значень вхідних даних, які використовуються для визначення правильності роботи проєкту, називаються тестовими наборами. Дякую за увагу! Слава Україні!